Вітаю на уроці української мови. Сьогодні на уроці ми будемо вчитися правильно читати числівники і продовжимо знайомство з містом Запоріжжя. На попередньому уроці наші друзі завітали до міста Запоріжжя. Сьогодні вони продовжують подорожувати ним далі. Прочитай, що найбільше вразило родзинку в Запоріжжі. Спиши числа словами та постав наголос. Читаємо, що вразило родзинку. Дніпрогес працює вже понад 80 років і вражає своїми розмірами. Адже довжина греблі майже 2000 метрів, висота 60 метрів. А це як два будинки у 9 поверхів. Отже, ми з вами прочитали, що родзинку найбільше вразив Дніпрогес в Запоріжжі. Далі нам потрібно з вами списати числа словами та поставити наголос у словах, у числівниках. Отже, ми з вами спишемо 80 через кому, 2069. І поставимо наголос у цих числівниках. Наступне завдання. Пригадай назви зимових і весняних місяців. Давайте з вами пригадаємо назви зимових і весняних місяців. Зимових місяців: грудень, січень, лютий. Весняних місяців: березень, квітень, травень. Поєднай кожну з одним із поданих чисел, кожну назву, і записати утворені дати. Числа слід записувати словами. Так, давайте з вами згадаємо. Перший місяць зими – грудень. У нас з вами є число 11 і грудень. Як ми правильно з вами скажемо? 11 грудня. Далі у нас з вами є число 14 і другий місяць січень. 14 січня. Число 16 і третій місяць зими 16 лютого. Далі переходимо до весняних місяців. 18 і березень. 18 березня. 25 і місяць квітень. 25 квітня. Далі 30 і місяць травень. 30 травня. Молодчинки, запишіть, будь ласка, через кому утворені дати.
Коли ми з вами думаємо, як правильно сказати числівник, то ми з вами дивимося на зміст тексту. І числівник слід говорити так, щоб він поєднувався з змістом тексту. Наприклад, давайте з вами подивимося. У нас з вами є 11 грудня. Ну, от у нас з вами є число 11 і є грудень. 11 грудень. Скажіть, будь ласка, чи правильно так буде вимовляти? Ні, так буде неправильно вимовляти. Або, наприклад, 11 грудень. Ні. А ось коли говориться про дату, то доречно сказати 11 грудня. Отже, коли ми вимовляємо числівники, ми з вами повинні звертати увагу, ще раз наголошую, на зміст тексту, в якому цей числівник вимовляється, в якому цей числівник застосовується. Так, записали ми з вами утворені дати. А зараз давайте пропоную з гаджиком виконати наступне завдання усно. Допоможи гаджикові правильно прочитати і обчислити числові вирази. Починай читати зі слів до або від. Зразок. До 2 додати 5 буде 7. Ось у нас з вами є вирази. Ми повинні з вами їх правильно зачитати. До 14 додати 11 буде 25. До 50 додати 39 буде 89. Тепер у нас з вами дія віднімання. Застосовуємо слова, вимовляємо слова від. Від 35 відняти 20 буде 15. Від 100 відняти 34 буде 66. Так, сьогодні на уроці ми з вами повинні запам'ятати, як правильно слід вимовляти числівники. Ви всі знаєте числа, і тому ви повинні намагатися вимовляти їх правильно. На цьому наш урок з української мови завершено. Я сподіваюся, що ви будете вимовляти числівники правильно. До зустрічі на нових уроках!